Ля, впав. Що ти мене лупцюєш? Вставай, вставай, я не дозволяла тобі помирати на моїй підлозі. Нормально, я живий. Все в порядку. А, нарешті прокинувся. Бережи свої сили, мандрівнику. Я щось не зрозумів.
Megina Flora.
Тож ти ще один паломник? Вискочив з темряви, щоб піднятися великою стежкою та вклонитися її позолоченій вершині? Ні, я не паломник, я там шершник. <laughs> Шершник. Я не паломник, я шершень.
Benifre.
Я прибув на вашу землю не за власним вибором. О, як дивно. Комахи цитаделі на вершині нашої землі. Вони приховують себе, служачи своїй вірі або, можливо, як раби чогось більшого. Тоді я шукатиму їхню цитадель.
Miofene.
Ого, лютий грізний у тебе дух. Тож ласкаво просимо, запеклий мандрівнику, до Фарлума, нашої святої, але водночас населеної привидами землі. Ага. Перш ніж піти, ага, дозвольте старому жукові коротко попередити. Ага. Краще тримайте зброю наготові. Ага. Наше королівство охоплене прокляттям. Ага. Його стежки стають дикими та небезпечними. Ага. Що ти не слухаєш чи що?